Не лише Одеса, але й вся Україна вже 2 тижні поспіль пильно стежить за перипетіями з відставкою Костусєва. Більшість одеситів уже сприймає цю звістку як доконаний факт, не дивлячись на те, що сам Костусєв досі вперто чіпляється за крісло, ховається від очей людських і гніву президента у приватній клініці "Інто-Сана". Перебіг подій навколо відставки Костусєва цього тижня у репортажі наших кореспондентів.
Як ми повідомляли раніше, після свого візиту до президента України Віктора Януковича Костусєв, напевно, особисто почув вимогу глави держави про необхідність складення мером своїх повноважень. Принаймні так пишуть всі головні медіаресурси України. Офіційно підтвердила цю інформацію начальник управління інформації мерії Ганна Осіпчук. Повернувшись до Одеси, Костусєв одразу захворів і госпіталізувався до приватної клініки "Інтосана". У міській лікарні лікуватися не захотів, чи то побоювався, що медперсонал пригадає йому обіцянки утричі підняти зарплатню, а може, боявся витоку інформації про справжній його стан здоров'я. 5 грудня мас-медіа, які обслуговують Костусєва, показали одеситам неголеного мера із трубками в носі на лікарняному ліжку. Мабуть, хотіли розжалобити мешканців міста, та лише розважили. Пильні одесити помітили, що тиск на медичному моніторі не відповідав гіпертонічному кризу, про який йшлося в репортажі АТВ. Манжет для вимірювання тиску був одягнений на руку біля стіни, а трубки у носі Костусєва ніяк не відповідали заявленому діагнозу. Попри твердження деяких лікарів про те, що з такими симптомами людину можна поставити на ноги за 3-4 дні, Костусєв перебуває на лікарняному ліжку ось вже 2 тижні, і кінця цьому не видно. Тому містом поширюються чутки, що в такий спосіб Костусєв намагається уникнути відставки. Оточення Костусєва переконує у тому, що мер справді хворий, настільки, що навіть не зміг прийняти в палаті радника президента України Олександра Нефьодова, який, за інформацією низки електронних ЗМІ, приїздив до Костусєва за його заявою про відставку. Не міг дозвонитися до болячого Костусєва і голова обласної ради Микола Пундік.
Я голова обласної ради, і що відбувається з мером Одеси, я не знаю. Кроме того, що знаю з средств масової інформації, що він знаходиться в лікарні, в Інтосані. Намагався до нього телефонувати, телефони відключені. Нічого більше не можу вам сказати.
Однак ця важка хвороба не заважає Костусєву приймати у лікарні свого приятеля Ігоря Маркова, вихід з лікарні якого зафіксували наші журналісти 10 грудня. За кілька днів у столичних медіа поширилася інформація про те, що Костусєв має намір проігнорувати вимогу президента про складання повноважень, вийти зі складу політради і самої Партії регіонів і вступити до лав так званої партії "Родина", яку очолює Ігор Марков. Офіційного спростування ця інформація не отримала. Тому аналітики і відвідувачі мережі інтернет сприйняли її як достовірну і почали жваве обговорення.
Схоже, що влада на вищих щаблях держави також сприйняла намір Костусєва до заколоту в партії досить серйозно. За кілька днів з публікацією у мережі інтернет стало відомо, що впертість Костусєва і його небажання складати повноваження призвела до створення за наказом глави держави спеціальної комісії для перевірки господарської діяльності виконавчих органів мерії Костусєва. Податкова інспекція Одеської області стала перевіряти джерела багатомільйонних прибутків Костусєва на предмет його ухилення від сплати податків. Не полишають поза увагою правоохоронні органи і оточення мера. Управлінням по боротьбі з організованою злочинністю Головного управління Міністерства внутрішніх справ в Одеській області активізовано слідчі дії за участю затриманих за підозрою у хабарництві заступника мера Одеси Миколи Ільченка, директора комунального підприємства «Узбережжя» Олега Кухтія і депутата Олега Гуцулюка. 16 грудня у приміщенні Одеського ГУБОЗу був вкотре допитаний заступник Костусєва Микола Ільченка, якого підозрюють у створенні організованого злочинного угрупування хабарників у мерії Костусєва. А його подільникові Олегові Кухтію судом було продовжено термін утримання під вартою. З огляду на це можна припустити, що у президента справді увірвався терпець, і він більше не умовлятиме Костусєва написати заяву. А коли так, можемо сподіватися на те, що вже ближчим часом правоохоронні органи добряче розтрусять осине гнездо корупціонерів, створене в стінах мерії Костусєвим. В свою чергу, голова Одеської обласної державної адміністрації Едуард Матвійчук не схильний робити трагедії з відставки Костусєва. Він впевнений, що це жодним чином не відобразиться на комфорті одеситів і життєдіяльності міста.
Мэрия работает, она работает в общей вертикали с областной государственной администрацией. Сейчас мы занимаемся таким важным вопросом, мэрия занимается, я знаю, как подготовка бюджета, как подготовка других вопросов. Поэтому, поверьте мне, не комментируя абсолютно эти ситуации, я только могу одно сказать, что одесситы могут относиться к этому, то есть ко всякого рода слухам и тому подобное очень спокойно. Наверное, же главный вопрос, знаете, давайте, чтобы мы не выкинули, что главное. Главное, чтобы Одессе было, чтобы Одесса развивалась, правильно?
Дуже прикро, що для усвідомлення владою того, що ставленик партії регіонів абсолютно не здатен керувати містом, потрібно було витерпіти цілий рік знущань і експериментів Костусєва над Одесою і одеситами.